Запрошуємо переглянути виставу Ольги Зубер «Ведмедик і мишка». Зустрілись якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися.
Ось дивись, який я кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні й сильні лапи. Я як зареву, всі навкруг розбігаються, бо всі мене бояться. То це я ще не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, як я виросту. А ти оце що? Подивись на себе, одні вуха та хвіст. А лапи, ха-ха-ха, хіба це лапи, сміх та й годі, яка з тебе користь?
Пі-пі-пі, велика користь. Ось цими малими лапами я вже багато добра зробила.
Ти багато добра зробила. Ха, та хіба ж може добро робити той, кого за березовим листком навіть не видно? Ха-ха-ха!
Ще й як може. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білочці горішек дістала, який за піньочок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору носити. А, а потім, біжучи повз лисичину нірку, почула, що та гірко плаче. Чого плачеш, лисичко?
Ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, і намистинки геть розгубилися, тому й плачу.
Я зараз швиденько твої намистинки повишукую та на ниточку понанизую. Де вони, де? Ось вони, вони, вони. О, вже і готове.
Дякую тобі, мишко, яка я рада.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, тепер я красуня.
Тож я лисичці сьогодні допомогла, і вона тепер не плаче, а сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними, кремезними лапами?
Я? Я, е, я ще, ще не встиг.
І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце.
Та як ти смієш, така дрібна, зі мною так говорити? Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити зараз? О!
А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять.
Угу, та й справді. Угу, мишку всі люблять, а мене тільки бояться. Угу, треба щось змінити. Гей, мишко, почекай. Давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не сталася. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися.
Як ви вважаєте, малята, чим закінчилася історія? Придумайте, які добрі справи почав робити ведмедик. А які добрі справи робите ви? Надішліть відео зі своїми розповідями. До зустрічі!